Всім привіт, Церква Христова. Дякую Господу за слово, яке дає постійно, яке Дух Святий пригадує або сам починає свідчити. Коли я читаю слово, досліджую, роздумую, він дає певні думки і роздуми. Сьогодні хотів би поділитись, таке в більшості мої роздуми, як в мене відбувалось, по тому, на що я взагалі покладаюсь, на кого я покладаюсь. Хотів би вас запитати, тобто на кого ви покладаєтесь? Надію свого на Бога. Більшість скажуть на Бога, на Ісуса. Так, це є правильна відповідь, і надію, що не тільки в нас це є на словах, а й на діях. І все коли спокійно, коли у вас навколо, так знаєте, спокій, мир, ви постійно перебуваєте, це насправді дуже класно. І я почав аналізувати, а чи я покладаюсь на Бога, коли приходять певні такі, я назвав, несприятливі моменти. Певні стресові ситуації, певні якісь негаразди, певні якісь турботи, хвилювання. Ну, багато різного буває, думаю, ви розумієте, про що я. І почав себе аналізувати, як я поводжусь в цих ситуаціях. Коли щось таке подібне стається в мене, дуже часто в мене з'являються питання. Не знаю, як у вас, в мене щось з'являється питання. Точніше, питання. І в основному це є одне питання, і це є запитальне слово, яке починається з того «чому». І ставиться «чому, чому, чому». Коли я перебуваю в такій ситуації, і тоді відбувається таке питання «чому». І як в більшості, коли ти перебуваєш в таких стресових ситуаціях чи що, ти дуже починаєш концентруватись на цьому питанні «чому». І твій погляд вже фокусується на слові «чому», а не на Ісусові. Тобто вже опір мій перефокусовується, тобто на чому. І як, не знаю, як теж це я говорю суто про свій досвід. І коли я ставлю питання «чому», після питання «чому» починається в більшості сумніви, бо на питання «чому» в той час я не отримую відповіді. Ну, логічно, напевно, чому я не отримую відповіді, оскільки чи готовий я почути то, що дійсно є, чи я можу чути. Я в більшості в тих ситуаціях хочу чути то, що я хочу чути. Тобто і моє оце слово, оце чому, оце питання, воно як починає відводити мене від Бога. Особливо зараз, в теперішній час, тобто в часі війни, теж всякі питання виникали раніше. І я починав аналізувати, як тільки я починаю ставити чому, воно мене постійно чогось починає відволікати, тобто відходити в істину, і зразу починають сумніви. Коли я починав аналізувати, тому я поставив питання, а чого я ставлю то питання? Воно ж мене Ну, наближує до Бога чи віддаляє? Віддаляє. Коли я ставлю то питання, чому, я отримую відповідь чи не отримую? В більшості в той час не отримую відповідь. І тобто і поставив питання, ну а для чого я? Тоді виходить, що я опираюся не на Христа, який є моїм фундаментом, а на оце чому. І це чому воно мене віддаляє від Христа. І починаю так, коли вже були наступні певні ситуації, знов так ставалося, знов появляється питання чому. В цей момент, коли я вже проаналізував, я думаю, ні, питання чому поки що ми відставимо. Ну, хіба Господь не хоче дати відповідь чому? Він ж бачить наше серце. Хоче. Але ми в цей час, скоріш за все, не готові отримати відповідь. Тому, ну, не завжди ми отримуємо відповідь тоді, коли ми хочемо. Тоді я починаю фокусуватись на слові. Що я кажу на слові? Будь-які, які є для вас істини або откровення, воно вам дає таке підбадьорення. Це для кожного, напевно, особливе. Для мене, тобто, це навіть такі прості, ну, для когось прості, можливо, для когось непрості. Тобто істини, які я отримав і в яких я утвердився, що, ну, практично, я думаю, ну, неможливо мене в чомусь переконати. Ну, до прикладу, там, що Христос живе в мені. Деколи, коли в мене щось там приходить, якісь такі думки, я починаю так думати, так, Христос живе в мені. Христос, потім Дух Святий і Отець. Потім починаю далі роздумувати. Сам Бог живе в мені. Так, Бог, Його всемогутність велич, тобто вся велич, який там думками створював світ, це він живе в мені. Потім я дивлюсь на цю проблему, на ці всякі ситуації, і так порівняння, воно таке зразу нівелюється, і воно зразу проходить. Якщо б я почав не опиратися на це і не роздумувати в тому слові, а на чому, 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 воно мені би на той час не дало відповідь, воно би далі мене відводило. Дуже багато є оцих чому, питання, які ми не маємо відповіді. Так само в слові я собі роздумую, думаю, відкрию слово, що в слові, які я знаходжу, думаю, чи там теж так все однозначно, як я собі думав. Роздумував по слові, Діяння 14 розділ, з 19 по 20 вірш, було сказано, як було каменовано Павла і його виконано за місто фарисеями. Він встав, отрипався і пішов. Нічого, хоча б всі думали, що він помер. Інша ситуація. Так само в Діяннях сказано про Степана. Степана було каменовано, і він пішов до Господа. Я собі думаю, ну, приблизно навіть часові рамки приблизно одинакові. Що того каменем каменували, що того, але наслідки зовсім інші. Теж ставлю питання, чому? І думаю, Ну, чи я знаю відповідь? Ні, не знаю. Навіть на сьогоднішній час не знаю. Чи хочу знати відповідь? Ну, так, хочу. І вірю, що я її отримую. Ну, тут основне, чи я буду копатися, чому, а чого, а як, а чого, чи я просто буду далі дивитись на Христа і знати то, в чому я отримав откровення, і на тому стояти і рухатись далі. Тобто кожен з нас має мати це таке слово підбадьорення, і на якому так твердо стояти. Що я кажу твердо стояти? Ну, всі ви знаєте, приходять ті бурі, хвилі, які до нас підступають. Ну, по різних причинах, там вони підходять. Це той самий, як ми знаємо про шторм, дуже яскраво, коли учні плили з Ісусом, прийшов шторм, Ісус спав, він був спокійний. Учні почали переживати, хвилювались. Тобто страх приходить такий, коли нападає цей шторм. Тоді ставив теж собі питання, якщо ти будуєш свій фундамент на Христі, будинок – це є ти, фундамент Христос, чи на піску. Якщо ти побудував на камені, ти себе будуєш на Христі, то приходить до шторм. Як цей будинок, тобто ти, як ти витримуєш шторм? Чи тобі там фасад, там тріщини дають, чи, можливо, вибиваються вікна, чи, можливо, вода заходить там на підлогу, і, можливо, потім треба міняти цю підлогу. Тобто якісь є певні наслідки, як цей твій будинок, тобто, впорається з тим штормом, як ти протистоїш. Так само протистояння відбувається в слові. Тобто в мене так, я не знаю, як це. Тобто кожен раз, коли щось таке приходить, тобто опора є тільки на слові. Бо коли оцей погляд ми починаємо відводити, так само візьму цей самий приклад, коли Петро, коли дивився на Христа, він ішов по воді. Коли він почав озиратись, далі хвилі, хвилі, все, дуже раптово, погляд його відвився від Христа, він же потопає, він же кричить: «Ісусе, спаси». От так само десь подібно і зараз, тобто, відбувається. Приходить шторм, твій погляд на Христі, ти дивишся далі, далі, бурі такі. Чи ти тримаєш цей погляд, тобто в тебе і погляд, і фундамент, тобто має бути. Чи ти далі там, ну, до прикладу, я навів в питаннях, тобто вони теж дають погляд. Якщо погляд ми хіба відносимо, все. Тобто, чи тут теж питання може це, чи то щось Бог робить не так? Ні, то все від нас залежить. Як ми, наскільки ми довіряємо і наскільки ми укріплюємось в слові. Знаєте, дуже часто чую серед християн, кажуть, я народжений згори, я хрещений Духом Святим, Я прийняв заповіт з Христом, що дехто називає водне хрещення. Мені добре, я читаю Слово, я досліджую Слово, я маю откровення, але типу, мені церкви не треба, я собі отак сам, бо там різні церкви, там ви знаєте, я говорю про церкви навіть в істині, мені так самому там добре, от, я собі пізнаю Бога, Ісус живе в мені. Ну, ніби на перший погляд, ну так, ну та що тут так, вроді не то. Але тоді у мене таке, знаєте, питання, от коли ти стоїш добре, коли приходить шторм, і ти, ну, ти з Христом, та зрозуміло, а церкви немає. Ти ще стоїш? Добре. А як цунамі? Торнадо. Ну, тут можуть бути різні роздуми. Але особисто я про себе кажу, що ну, мені набагато легше і простіше, коли є церква. Позвонити, поспілкуватись, навіть час там проводжу дуже, дуже багато з церквою, дружимо. Це прикольно насправді. Тобто це постійно є оце таке підтримання, підбадьорення. Тобі не треба щось. Зараз стало дуже модно, ми ж так всі шукають, навіть люди в церкві перебувають, а шукають собі душоопікуна. І це для мене, я щось як почув, я спочатку не міг зрозуміти. Ну, це дивно насправді, тобто, ну, крім того, що ти є в Христі, Христос в тобі, в тебе є церква, ну, жива церква, з якою ти спілкуєшся, люди шукають душоопікуна. Ну, мабуть, треба поставити питання, в якій ви церкві тоді перебуваєте, якщо ви ще шукаєте душоопікуна. Ну, насправді, це для мене так трошки дивно. Знаєте, християном бути з однієї сторони досить легко, класно, супер, ти з Богом, ти ходиш. І це я собі таки зробив порівняння, коли ти так сидиш в човні, в тебе попутній вітер і немає хвиль, все дуже класно. Всі кажуть, як мені добре, як це. Ну десь коли щось там, вітер трошки не такий, якісь хвилі, зразу якісь починаються нарікання. І в більшості чогось ніхто не готовий в собі дивитись, що я роблю не так, чого ще так стається, якісь певні, ну, що я маю зробити, ну, ще, чого я ще щось там не зробив, можливо, від чогось не відрізався. Всі шукають якісь нарікання, проблеми в Богові. Бог, в принципі, який був, є, він один і той самий. Він, ну, все дуже просто зробив. Він є ідеальний, чистий, без гріха. Той самий Ісус показав приклад, який він є. Але, знаєте, коли ми не хочемо десь щось в собі ще щось від чогось відрікатися, ну, простіше переводити погляди на щось, ну, то не я, то ще хтось.
Ну, тут же так кожне рішення приймає. Дякую Богові, що я перебуваю в церкві, яка дає можливість навчатись. У нас є навчань дуже багато, ну, хіба ліниві, напевно, не хочуть вчитись, тобто не можу сказати. І душоопікунів нам, в принципі, не потрібно шукати. Ми спілкуємось, зустрічаємось, з тим питань немає. Знаєте, ще є в мене таке слово застереження до людей. Ну, не хочу я нікого лякати. Просто так застерегти теж зі свого досвіду. Ви знаєте, що сатана дуже не любить людей. Ну, людина – це є Боже творіння. Ще більше його ненависть він збільшує, коли та людина починає рухатись до Христа, пізнає Христа. Тобто я говорю, коли людина народжується згори. В духовному світі в цей час вона є як духовне немовля. Вона народилась, вона отримала Христа, вона під захистом Христа, але вона ж нічого не знає довкола. І в цей час сатана, ну, я суто говорю з своєї оцінки і кола свого оточення, як я спостерігав, як відбувалося. Мені здається, сатана все кидає на те, щоб ту людину або витягнути, або зробити, щоб вона засумнівалась, або зробити такі умови, щоб вона відійшла від Бога. Тобто це є, я так виділив, досить такий небезпечний період перебування. Що потрібно далі? Далі потрібно зростати, приймати хрещення Духом Святим, починати оновлювати свій розум і мінятись. Оскільки якщо ти роками будеш залишатись в цьому стані, ну, сатана жаліти тебе не буде, то точно. Він, ну, як я деколи кажу, можливо, це теж, це і моя думка. Кажу, ну, то ще небезпечніше, ніж ти би Христа не прийняв. Я так просто аналізую свого кола знайомих людей, що відбувається. Тому благословляю всіх над бажання дійсно вчитись далі, розвиватись і ще глибше пізнавати Отця. Бо лише оце пізнання Його пізнання, ми його будемо пізнавати всю вічність, ми його будемо пізнавати. Але зараз, чим більше ми будемо його пізнавати, навколо нас, ну, дійсно буде краще нам. Ну, Богові і так, ну, я думаю, він так, ну, нормально. Але він хоче, він робить, <laughs> та, він все робить для того, щоб і нам було краще. Але дуже часто в своїй голові ми оцю його дію обмежуємо. Тому Христос взагалі своєю смертю і воскресінням Він нам дарував всю повноту влади й перемоги. Нам потрібно лише прийняти і навчитись цим користуватись. Тобто в повноті покластись на Господа, протистояти тим всяким, назвемо це, штормам, цунамі в ім'я Ісуса Христа і з Духом Святим, який нам дарований є Отцем. Амінь.
Амінь.